Зайшов на заборонену територію, але скоренько покажу, як, як тут виходить вода. Всім привіт, з вами Трускавець онлайн, відеоблог. І сьогодні ми в Угорщині на термальних водах. Тур називається «Краще гір тільки термали», але це неправда, тому що краще гір тільки гори, на яких ще не бувало. Ну, і термали, в принципі, теж непогано. Е, тур коштував тридцять вісім євро <laughs> на чотири дні. Ну, трошки ми стояли, ну не трошки, десять годин стояли на кордоні. Це просто ужас, ужас. На мості, це ми їхали через Чоп, на мості ми простояли десять годин. Хто знає, той, хто в темі, той зрозуміє, про що я говорю. Могли би вже покращити про контрольно-пропускний пункт у, у Чопі. Ось, значить, ми е, будемо, зараз ми Мішкольц-Топольця, будемо Єгерославську на термалах так само. І, ну, те, що ми зняли, ви побачите перші. Ми у Мішкольц-Топольця на термальних водах. Реально дуже круто, такі всякі е, підземні печери, такі вгорі прямо воно все, все тече. І кажуть, що це дуже-дуже помічне. Подивимось, наскільки нам від одного сеансу допоможе. Ми тут на три години і будемо бачити, на що воно допомагає.
Це нереально круто, всім раджу, приїжджайте сюди, полікуєтесь, попаритеся, особливо в холодну погоду, коли тут хол-, коли зима на вулиці, а ви на термальних водах, це дуже круто. Зараз ми зайшли, зайшли в базиліку, і тут є такі е, прикольні штуки, де сповідають людей. Ось. Ось у таких, у таких кабінках сповідають людей, тобто їх не видно, е, священник їх не бачить. Тобто там є така перегородка, в одній, е, в одній кабінці сидить людина, в другій священник, і людина розповідає про свої гріхи, і священник її сповідає. Ось тут такі є три, три кабінки. Ось. Е, ось ми зайшли на територію замку. Ми тут походимо, познімаємо. Е, треба було заплатити тисячу сімсот форінтів за одну людину за вхід. Але ми вийшли з положення, тому що ми не хотіли в музей йти, просто хотіли походити по замку. Е, у мене є посвідчення журналіста, так як я знімаю блоги, е, веду відеорепортажі. Я показав це посвідчення і нам дали нульовий квиток. Тобто ми просто походимо собі, подивимося. В музей не дуже маємо бажання йти, тому так зробили. Так що, якщо ви журналіст, блогер, маєте посвідчення, ви можете зайти сюди з нульовим квитком. Ось, ось такий квиточок дадуть нульовий. Так що це лайфхак. Місто Егер насправді воно таке, ну, класне, компактне місто, гарне місто. І реально є де походити, відпочити. Атмосфера просто, просто шикарна атмосфера. Раджу всім, приїжджайте сюди на термали, просто погуляти. І це не, не дуже дорого. Можна на халяву приїхати. Ось ми в готелі вже прокинулися. Місто навіть, навіть е, важко, важко сказати назву міста, тому що у них тут дуже такі складні назви є. Але ось е, хочу сказати про готель. Е, ну, в принципі, готель кращий, ніж е, четвірка в Єгипті або в Туреччині. Ну, М- Меблі новіші. Ось. І ви маєте тут е, сніданок, шведський стіл. Тобто тридцять вісім євро. Це вже зі, з, з харчуванням, тобто зі сніданком, і ніч в готелі. тридцять вісім євро. Це, ну, це круто. Халява. У багатьох ресторанах е, в Угорщині е, вже в чеку вам е, будуть вписувати чайові. Так що, якщо ви е, бюджетний турист, е, то можете скористатися супермаркетом і прийти в супермаркет, е, купити готові е, вироби. Е, там випічка в них дуже гарна є. Тобто, ну, придбати і щось і поїсти свіженьке. Такий лайфхак.
Знаєш, добре, що ще Україна, типу, українське життя.
Приїхали ми в Егерсалок на термальні води. Це наша кінцева зупинка на термальних водах. І зараз йдемо, заплатимо. Верніше, ні, нам видадуть браслетики, а в кінці ми заплатимо. Три години тут коштує три тисячі чотириста форінтів. Це дванадцять євро. Ось так цей комплекс виглядає. Зараз йдемо трошки на вулицю, подивимось, тут звідки саме тече ця вода. Зараз вам покажу. Коротше, я зайшов на заборонену територію, але скоренько покажу, як, як тут виходить вода. Чесно кажучи, запах такий, як від нашої нафтусі. Такий стоїть тухлими яйцями. Пахне все, коротше. Побіг я, щоб мене охорона не побачила.
Щось ми сидимо тут в басейні, такому на вулиці. Отут реально класні термали. Е, можливо, навіть краще, ніж ми були в Мішкольц-Топольце. Тут набагато краще, реально тут вода вже йде тепла, бо там трошки підігрівали і було чути хлоркою. А тут все, все чітко, все класно. Ось купа людей, багато е, всередині людей. І на вулиці також вистачає.
Він був в Велятино.
Тут самий гарячіший такий басейн. Скільки тут температура? тридцять шість градусів. Ну реально так відчувається, що всі кістки прогріваються. І раджу починати з цього басейну. Він тут самий, самий крайній. Коли заходите і потім поступово-поступово переходите в інші басейни з іншою температурою. Тут можна десь приблизно до півгодини посидіти і потім рухатись в інші басейни. Коротше, що я вам скажу? Круто. Круто тут. Треба їхати, грітися. Вода дуже корисна для суставів, для опорно-рухового апарату людини. Так що, отакі справи. А з вами був Трускавець онлайн відеоблог. Побачимось в новій країні або в новому місті. Па-па-па-па.